Курточки зима-осінь сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось така тут знаходиться жилеточка з капюшончиком. Розмір малесенький, есочка жіноча. Наступна ось така, що тут ніжно-фіолетова. Такий колір, розмір пише 38 від H&M. Досить вона йде така теплесенька. Наступна ось така есочка від Джаніни, 38 розмір. Ще ось така курточка знаходиться червоного кольору. Розмір у нас іде який, на жаль, не бачу. Наступна ось така курточка з капюшончиком 3XL, жіноча. Ще є ось така коричнева, теплесенька. Стан просто бомбезний. Дивіться, всередині біленьке утеплення. Розмір у нас йде який, на жаль, не бачу, напевне, XL. Ще ось така жовтенька модель. Дивіться, така жіноча, 36, 38 розмір. Наступна ось така плащик у нас новесенький з етикеточкою, з капюшончиком. Розмір він є великий цього плащика, напевне, XL або й 2XL. Ще бачимо ось такий бежевий, трішки менший. Розмір, напевне, XL, теж з етикеточкою. Наступна ось така курточка укорочена, розмір XL. Наступна ось така чорного кольору, 42 розмір, також жіноча моделька. Наступна ось така жилеточка, досить стильний модний фасончик, розмір S. Наступна ось така рожева курточка, теж жіноча. Розмір у нас іде ML. Ще ось таку бачимо курточку велику, розмір XL, жіноча, з капюшончиком. Наступна ось така курточка теплесенька. Ось так вона виглядає.
Чекайте, чекайте, пише Jack Jones на замочках. Jack Jones, а всередині, де має писати Jack Jones, щось не бачу. Пише Jack Jones. Курточка Jack Jones брендова, чоловіча, розмір XL, середньої довжини, теплесенька. І ось така остання моделька. Ось така теплесенька від бренду Gap, розмір XS. Це є курточки мікс сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся.